Детально про роботу з SMS у KeyCRM. На сьогоднішній день у сфері бізнесу та послуг SMS-повідомлення все ще залишаються досить ефективним та важливим інструментом комунікації з клієнтами. У KeyCRM ви можете відправляти як поодинокі SMS, тобто конкретному клієнту, а також робити масові SMS-розсилки через тригерну автоматизацію. Перед цим ви відповідно можете підключити свого провайдера SMS. Трохи пізніше ми поглянемо, як вони підключаються, ну і взагалі яких провайдерів можна підключити. І далі робити ось ці розсилки та SMS-повідомлення. Тому зараз давайте поглянемо взагалі, як можна відправляти SMS, де це можна робити, в яких розділах, ну і потім, які переваги вам це надасть, як з цим можна працювати. Так, ну першочергово перейдемо до розділу чати, тобто це безпосередньо комунікація з клієнтами, як можна надіслати SMS там. Переходимо до розділу чати. І тут ліворуч натискаємо на велику синю кнопку «Написати повідомлення». Обираємо в пошуку контакт або з випадаючого списку, або можна почати шукати нашого клієнта, система нам його видасть і ми відправимо йому повідомлення. Наприклад, Януш Микола. Канал комунікації, відповідно, обираємо нашого SMS-провайдера. В мене це TurboSMS від Владислава. Адреса контакту є. А далі текст повідомлення. Ми можемо вписати текст, який будемо відправляти, або можемо скористатись шаблоном швидкої відправки вже готового тексту. Ну, ось, наприклад, ось це. Далі натискаємо кнопку «Надіслати», і SMS-повідомлення успішно буде відіслано нашому контакту. Крім того, ви можете відправляти SMS із картки у воронках, а також із замовлення. Тобто в замовленнях в нас є контакт, відповідно, там можна надіслати SMS-повідомлення, ну і в воронках, само собою, так. У нас там теж є контакти, наші клієнти. Переходимо до воронок. Зараз знайду свого клієнта. Ось він є. Далі натискаємо на кнопку «Написати». І ось тут у нас буде наш SMS-провайдер, наш канал SMS, який ми підключили. Натискаємо на нього і з'являється таке саме вікно, як і в розділах чатів. Тобто вводимо текст або обираємо із шаблону і натискаємо «Надіслати». Тепер перейдемо до розділу замовлень і спробуємо надіслати SMS там. Так, замовлення.
Так, зараз відкриємо замовлення якесь і спробуємо там надіслати SMS нашому клієнту. Знов таки, така сама клавіша «Написати». І тут у нас з'являються усі види комунікації з цим клієнтом. Знов таки відправити SMS, вводимо текст або обираємо готовий із шаблону, натискаємо кнопку «Надіслати». А тепер пропоную подивитись, де власне можна підключити вашого провайдера SMS до KeyCRM. Для цього ми переходимо у розділ «Налаштування», далі розділ «Комунікації». І тут у першій вкладці «Чати SMS Email» опускаємось в самий низ, натискаємо кнопку «Додати новий канал». Вводимо його назву. Так, канал обираємо SMS. І далі з випадаючого списку нам необхідно обрати нашого провайдера. Як бачите, на даний час у нас доступні до підключення SMS Club, AlphaSMS, SMS-fly та TurboSMS. Ну, більшість українських бізнесів користуються хоча б одним з цих провайдерів, тому я думаю, що проблем з підключенням виникати не буде. Знаю, що більшість все-таки користується TurboSMS. Обираємо TurboSMS, далі вводимо ім'я відправника, API ключ. Ці всі дані ви берете зі свого особистого кабінету в TurboSMS. До речі, у нас є детальні текстові інструкції, як підключити кожного з цих провайдерів. Ось, наприклад, TurboSMS. Можемо подивитись детальну інструкцію по підключенню саме цього провайдеру. В описі під цим відео буде інформація по кожному з цих провайдерів, тому, будь ласка, переходьте, підключайте, там все дуже просто. Так, коли ми ввели всі відповідні дані, дали доступ користувачам, хто буде працювати з SMS-ками, натискаємо «Зберегти», і цей канал комунікації провайдер з'явиться у нас у цьому переліку. Ось у нас є тестові AlphaSMS, Fly, Turbo, Club, ну, власне, всі інтеграції, які доступні. І потім ви вже зможете відправляти SMS клієнтам або робити масові розсилки теж через SMS завдяки тригерній автоматизації. Посилання на неї теж буде прикріплено в описі під цим відео, як у нас працює тригерна автоматизація. Тому, будь ласка, підключайте SMS, відправляйте SMS, нагадуйте клієнтам про себе, про їх замовлення, про свої послуги, про свій бізнес. Як бачите, нічого важкого немає. В усіх розділах, де є у нас робота із клієнтами, із контактами, всюди доступна відправка SMS. Тому, будь ласка, підключайте, користуйтесь. Якщо виникають якісь питання, пишіть у коментарях під цим відео або у зручний канал техпідтримки. Дуже дякую.